У мене Україна відличається від тигнібока. Я за нормальну Україну за фашист. Ви там раді це за оброщом'я прошу я. Я перепрошую. Я дуже перепрошую. Ця людина це воно мелета. Ця людина просто напросто називає себе. Представником української влади каже, що він за Україну і починає робити що? такі звинувачення, такий роздор. Да, ти говориш ви про фашизм, знає... та ти То сам зачем? є фашист, тому що та риторика, яка була не до этого, не та риторика твої дії фашистські дії, проти України, проти української нації. Вона античоловічна у нього. Що ти говориш? Ти звідки впав, з якої сусни? Слухайте сюди, кум Лукашенка і Путін. Вони дають нашу зніма діяльність. Я попереджаю всіх, чим то завершиться. Потім лікті будете косати, якщо не дай Бог, українці допустить. Воюємо з московитами, воюємо з комоняками, які представляють Москву. От один представник агентури Кремля, от другий представник агентури Кремля. Так, і до до Київ, цього часу поки до, не три, буде ухвалений на закон боротьбу з колаборантами, який запропонувала свобода, поки депутати не проголосують цього Усі, закону, і, і дарі, поки дарі, московська дарі. агентура не буде вигнана з української і влади, у нас да, постійно буде загроза. Детектор брехні для кожного депутата, держслужбовця, генерала на предмет їхньої співпраці з московськими спецслужбами.